на хороший звук, шефен хороший, пацани, мужики, увага, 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 увага. Не перемикайтесь, не перемикайтесь, тому що а, зараз зараз залучу. Не перемикайтесь, тому що я сижу зараз. А, у нас пройшла переоцінка тракторів. Всіх, всіх повністю. А, шифінг. От я, бачу, я думаю, що ви бачили вже відео, вийшло на каналі велике, По всіх моделях я пройшовся по прайсу. Більш детально поговоримо про шифінг, Шифінг на супер, прям, мега, прям подешевше. Воно зараз реально на 100-150 доларів офіційна знижка, плюс ще там можуть бути де якісь додаткові. Ета, ета, не якісь там 23-й рік. Не якісь там е, е, непонятні, ржаві, що там де стає, то саме нова модель. Дивіться, циліндр примусової гідравліки, що він дає, вас може трактор сам себе підняти, він тисне на низ, поставив там пеньок, підняв жопу. Тобто той циліндр на півтони ваги бере. Спокійно, примусовий підйом, примусове опускання і плаваючий режим. Я зараз покажу, як виглядає розподільник. Отак він виглядає. Чимось схожий на розподільник на мототракторах, він відрізняється. Він відрізняється, Тут перекривається маса. І от такий в бок іде плаваючи режим, клас він включився. І підйом опускання відповідно, вверх на навісного. Навісного циліндр роботає в дві сторони. Тобто, вже ви можете собі притиснути, там, якщо вам треба до землі, того пуга, притиснути там, ту фрезу. А саме дешеві у нас 3 300 ціна офіційна, офіційна ціна від ДТЗ, 3300 за 240-й. За 240-й бешку. Простий, але теж шифінг, надійний. Все. А то йде, у нас ну, можна люксовий. Люксовий, але він все одно буде там, на штуку, на дві, дешевше будь-якого трьохциліндрового. І повірте мені, що от, е, з, такій, з такою рамою, з таким залізом, з такими мостами, от, він незручний. Да, він там тарахтить, тарабани, в нього один той циліндр. Але повірте мені, з такою ходовою, з такою, з такою, з такою рамою. З такими мостами ви не будете знати е, слово ремонт, поломка взагалі. То треба дуже сильно постаратись, дуже сильно постаратись, прям піпець, як постаратись, щоб вшатати шифінг. Бачите, шифінг оригінальний. Проте каже літьо, воно є всюди. В неоригінальних шифінгах от таких емблем немає. Колір може бути, любий, абсолютно, синій завозили сірі, червоний, то від поставчика залежить. Тут можна замовити з Китаю любі наклейки чи в Україні вже прилипити, то взагалі ні нічому не каже. А каже, відповідно, літьо, воно є всюди. Воно є як на моторі, так і на коробці. Я на коробці зараз знайду. На коробці воно там в такому місці, що до нього залізти треба, що ну, воно мається. Воно десь там має бути. Ось на, на тому, бачите, теж літіє шифринг. І відповідно так на всіх узлах узвах. Тут на поддоні навіть літтє. От, тобто, відповідно літіє. Тут, відповідно, на всіх узлах а, має бути шифен. То є оригінальний шифен. Чим він крутий, що він йде вашій залюбі міні-трактори, який ви купуєте там, до 6 тисяч доларів. Цієї... До цієї позначки він будь-який трактор зробить на раз-два, перетягне все. Тому що в ньому тонна 300 ваги. В ньому ваги, як в Донфенгу, за рахунок того, що тут пацани не пожаліли, залізи. Бачите, яка тут сталіде? По, по, по товщині. Тобто тут не фольга, нічого. Тут реально коробка така дура, що її укласти теж ну, треба, бляха, пострадити. Єдиний момент, який, до речі, передній радіатор вже спереду винесено. Всіх модельках, навіть тих, що з знижка, спереду радіатор. Прогорає прокладка тут о, під головкою блока. Прогорає вона. Коли техніка нова, і даєш нормально, як ти кажеш, то кажуть, під піздюлей тої техніці і прогорає прокладка. Тому що новий, не обкат, не треба потроху-потроху. Навіть у потроху. нас було таке, що по нашій війні приїхав клієнт, вже прогоріло, пішло масло, пішло, пішла вода в мотор, там ми зробили, поміняли чи там забрали на сервіс. Е, вот. Є такі, був такий нюанс, один чи два. Тому що там при загрузці, певно, що може водій, чи ще щось. Ну ви коли купуєте новий, починаєте їздити, дуже обережно. По-перше, по-друге, по взагалі, то випадок частий, саме тому що саме тому в зіп наборі лежить, то одразу та прокладка. От. І в принципі. В принципі, якщо ви знаєте, як її самі можете змінити, то на гарантії ніяк не впливає. То не проблема. Тому що мотор дуже великий, він одноциліндровий. Він логічно, що буде більш грітись, ніж трьохкотловий. Да, Тут вже нове охолодження, все, але різні умови експлуатації, різні ситуації там десь ви трохи перекрузили, дали багато обертів. Там він десь перегрівся, прогоріла у вас прокладка, ви собі її замінили, все. То не впливає ніяк ні на мотор, не на гарантії, то є нормальна, Вот ще на моторію, то є нормальна історія з експлуатації, тому що техніка ця дійсно дуже потужність засунута в один циліндр. І він фізично буде десь давати виход той енергії, буде давати виход. Логічно в прокладку, але прокладка поміняти то не проблема. Вона не сложна. Прокладка стоїть 3 копійки буквально, тому то не проблема. В інших всіх моментах, в інших всіх, колеса, желізо, ходова, коробка. От, захочете зламати, не зламаєте. Захочете ціленаправильно їшти. Хіба що, знаєте. Злить це масло і кататись. Ну, я впевнений, що він і так поїздить, якийсь час такий нормальний, а потім вже крякне. Ну, я кажу про адекватну експлуатацію да, людську з розумом. Тому, друзі, звісно, техніка класна. Бачите, не економіть на залізі. Навіть тут сварні шви відсутствують, тут цельна вушка повністю йде цельна, цельна рейка йде. А тут, я ж кажу, зекономлено на комфорті, зекономлено на тому, що там один циліндр трохи все-таки програє він по розходу КМСКу мотору, він важкий, він довго розганяється, поки там мотор на, на, на ті оберти, поки почне нормально пхнути, то вам ще треба такий якийсь запас за 20 метрів, зразу відкнув, поїхав. все. От, но в плані е, надійності класний. Трактор, в поні ваги, функціонал, тут все піде. все піде. Косарка 135, легко, польська, стане. Без проблем. Фриза метр 40, 1,50 метрів, якщо у вас земля не супер важка, метр п'ять піде. Польща не впевнена, що піде, вона заважка сама по собі, але може метр сорокова Польща і піде. Мені так здається, хто експлуатує, напишіть, будь ласка, ви з метр сороковим польським. Бо ми там, а, працювали. Фінгучі, ні. А, транспортерна капалка легко стане, бомець з Люба. А, оприскувач 400-літровий 400 легко теж стане, без проблем. Все. Тобто, друзі, Трактор за свої гроші за свої гроші топ взагалі по надійності, по можливостях, саме в Оранці, саме в роботі. Так, 2,25, пух, його буде тягнути от, на ура. просто. Тому що така дура. Дійсно, вона важка, вона здорова. От, тому, друзі, а, хороший апарат. Хороший апарат має свої нюанси, я про них розповів. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Сподіваюсь, щось корисне а, вам розказав. А, тому, якщо хочете замовити, дійсно є переоцінка, є хороші знижки, не супервеликі на шифінг. У нас конкретно там на інші моделі зараз дуже великі знижки там, трьохциліндрові і так далі з кабінами. Шифінг теж є зробимо приємну ціну, все. На дану людина набрала, він е, Збройних сил служить, в е, відпустку приїжджає, замовив шифінг, зробили класну ціну. От ніхто таку не зробить, як ми зробили класну ціну. Там, з комплектом, з умовами, масово ж масово все повністю, щоб зразу людина раз заплатила, все на за що не переживав. Тому звертайтесь, провірте, провірте звертайтесь, набирайте. А, будемо раді вам допомогти. Доставка по всіх Україні, по всіх точках. Підконтрольна територія вся повністю, безкоштовно, без предоплати, без, без нічого Привозом розчитаюсь на місці, все як має майбутньо. Тому звертайтеся.